Я розмовляю фермерською мовою, аграрною мовою, тому я думаю, ми будемо на одній хвилі.
But I speak farming, so I think we'll all understand each other.
Для більшості з вас це, в принципі, новий досвід.
So for most of you, this is the first time to see the soil.
Да? Перший раз, що ви бачите таку глибину е, вашого ґрунту, правильно? Коли ми викопуємо шурф для оцінки, правильної оцінки е, всього, всіх шарів ґрунту, каже, мені деколи викопували там на тридцять-сорок сантиметрів, це не варіант.
I asked them to dig me a pit. Sometimes they dig this deep in the usually. So we wanted to have one and a half to two meters. Well, this is about one and a half.
Коренева система проникає глибше. Мені потрібно на півтора-два метра, щоб зробити повну оцінку. До речі, додам, ми були у компанії Veris буквально три тижні тому, і вони розказали про дуже цікавий е, щуп, яким вони сканують поля в три де. Не просто зверху, але на, на мікроелементи, на pH і на е, органіку вниз. І вони е, зробили такий цікавий висновок. Каже, ви можете опробувати ґрунт зверху, побачити, що там все заряджено, все супер, але по якійсь причині немає врожаю. Коли ви заходите щупом на шістдесят сантиметрів або глибше, ви бачите, що орний шар закінчується і далі там просто коренева система не росте. Відповідно, таким чином ви можете зекономити, не заряджаючи ті ділянки, де дуже тонкий орний шар. Це один із, скажімо так, традиційних варіантів оцінити цю глибину. Перше, що я відразу помітив, не будучи ще тут, а просто по, скажімо так, окрузі.
A few things stand out immediately, you know, from different parts of Ukraine.
Зверху йде досить темний шар ґрунту, тобто чорнозем відносно насиченого темного кольору.
First, we see the very dark black soil at the top. I didn't say chernozem. <laughs> That comes later.
А-а-а. <laughs> Окей.
<laughs> Yes.
Просто темного ґрунту. Він каже, я не казав чорнозем. Так, це свідчить про те, що це чорнозем.
But yeah, this, this thick dark layer tells us it's a chernozem.
Правильно каже, але я не вживав ще цей термін.
It means for ten or twenty thousand years since the glaciers came, it's been uh, mostly a grass, perennial plants, perennial grasses, perennial with a big root system, but very little rain.
Це означає, що в цьому регіоні з тих пір, як зійшов льодовик десять-двадцять тисяч років, в основному росли травні культури, а-ля степ, багаторічні, багаторічні трави, досить розвинутою кореневою системою. Але це, ці рослини ростуть там, де мало опадів. Чим більше опадів по історичному масштабу, тим глибше зазвичай а, іде е, шар верхнього чорного ґрунту.
If you have more rain, then this black layer is thicker. If you have less rain, it's thinner.
Тобто не зараз про опади ми говоримо, а в історичному профілі, чим більш насичено було вологою ця, ця зона, тим краще відкладалося верхній шар ґрунту. Перше, що ми бачимо, е, і тут, напевно, ми розбаловані, бо ви сміялись, коли він сказав, що гарний ґрунт.
So that's the first thing I see is the topsoil.
Він каже, цей верхній шар свідчить про те, що тут достатньо органіки, він достатньо має поживних речовин для вирощування.
It's very rich in organic matter, should be rich in nutrients. You have a nice soil. Many people would like to have this soil.
Повірте, в світі далеко не всюди є такий ґрунт, тому багато хто би хотів би його мати.
I see. The second,
Перше, це перше спостереження. Друге, що ми бачимо чітко, це ці всі каміння, це білий колір а, самого, самої породи.
the second thing I see is all of this, this rock, this white color.
Це е, пляшечка гідрохлорної кислоти, розведеної десять до одного.
So this is a bottle of uh, hydrochloric acid, diluted ten parts to one. And with this, I can test to see what kind of rock.
Цим я можу визначити, що саме за порода є.
A white rock, it can be many different things, but, and also the same with this white soil here.
Тому що білий камінь, він може мати різний склад. Це стосується цього таки е, білого ґрунту. Це слабка кислота, але вона реагує з карбонатами.
So this is a weak acid, but it will react with uh, carbonate. So if the, if the soil is very high in carbonate, uh, not only in the rock, but the soil itself.
Це сам ґрунт, це не камінь, але він, якщо там є багато карбонату, він почне реагувати.
So this is just the soil Itself from the subsoil. See if you can uh, get a close up where you see what happens when I put a drop on there. See, it makes bubbles.
Тобто і, і, іде фактично шипіння.
Those bubbles are carbon dioxide.